Китай постачав Росії зброю для війни проти України. Про це з посиланням на джерело повідомляє видання Reuters. І видання зазначає, що Захід має прямі докази участі неназваної китайської компанії в постачанні Кремлю низки спеціальних військових безпілотників, які застосовувалися під час війни в Україні. Зі слів співрозмовника агентства, угода про постачання Росії дронів була виконана ще двадцять третього року. Журналісти підкреслюють, що такі дії К Н Р можуть означати ескалацію залученості Пекіна до війни в Україні. Крім того, цей самий посадовець підтвердив те, що Росія розробила в К Н Р програму озброєнь для виробництва ударних безпілотників дальнього радіусу дії. За інформацією двох джерел Reuters у розвідці Є С, Росія вже виготовила понад дві тисячі п'ятсот дронів «Гарпія А один» від липня двадцять третього до липня двадцять четвертого року. І західна зброя дальньої дії викликає серйозне занепокоєння в російської влади. Експерти звернули увагу, що Р Ф спрямовує значні зусилля на те, щоб переконати західні країни не дозволяти Україні використовувати дану далекобійну зброю для ударів по російській території. Про це в своєму свіжому звіті вказують аналітики Американського інституту вивчення війни. Посилаються на нещодавну статтю The New York Times, в якій, за словами неназваних американських чиновників, йдеться про те, що оцінки розвідки С Ш А зменшують вплив українських ударів по Росії з використанням ракетних систем великої дальності, наданих С Ш А, Великобританією та Францією.